Українська вишиванка.
Вишиванкою називають сорочку, прикрашену вишивкою з різними візерунками. Але вишиванка – це не просто одяг.
Це щось особливе, це символ українського народу.
Це і оберіг для людини. Вона дарує добру долю та здоров'я.
Це давнє мистецтво нашого народу.
Це зв'язок сучасного українця із пращурами.
В давнину дівчат із наймолодшого віку привчали до вишивання, а в деяких областях це ремесло любили навіть чоловіки.
Для кожного регіону України властиві свої візерунки, орнаменти і символи у вишиванках. Також мали значення і кольори ниток.
Кожна частина орнаменту зчитувалась як певний код. Основні види орнаменту були геометричний – це і лінії, ромби, трикутники, хрести та інші фігури. У рослинному орнаменті вишивалися квіти, листя, гілки, дерева, плоди. Тваринні орнаменти – це зображення різних тварин, птахів, риб або окремих елементів.
В Україні у травні є свято – День вишиванки. В цей день люди одягають український національний одяг. Дівчинка Марічка і хлопчик Олесь запрошені на це свято. Що їм потрібно вдягнути? Давайте діткам допоможемо. Що підійде до нашого свята? Корона або віночок? Віночок. Що виберемо для Марічки? Вишиванку або футболку? Вишиванку. Яка спідниця підійде більше? Жовта чи червона? Так, червона спідниця. У що взутися Марічці на свято вишиванки? У чобітки чи сандалії? Правильно, у чобітки. Ось і готовий наряд для Марічки.
А тепер допоможемо хлопчику Олесю. Що обрати Олесю? Шапку або панаму? Так, казацьку шапку. Що виберемо наступним? Футболку або вишиванку? Звісно, вишиванку. А зараз ми виберемо шаровари або шорти. Так, червоні шаровари. Давайте подивимось, який пояс підійде до наряду.
Правильно, червоний пояс. А що взує наш Олесь? Чобітки або сандалі? Молодці, чобітки. Ось і готові святкові наряди діток.
Сьогодні вишиванка – це гарно, модно і сучасно. Зараз з'явилося багато дизайнерів, які використовують і розповсюджують українську вишивку при створенні одягу.
День вишиванки з'явився в Україні, але це свято підтримують і інші країни світу. Навіть власники домашніх тварин одягають у вишиванки своїх улюбленців, щоб і вони приєдналися до святкування.
У теперішній час вишиванка – це символ свободи, правди, надії, любові до батьківщини.
Одягни вишиванку, зроби цей день яскравим.